Произвести вистріли на 1,5 кілометра. Нельзя недооцінювати ворога. Де ти був в той час, коли було важко твоїй країні? Мене звуть Валерій, позивний Хорт, мені 56 років, з Кременчука. Я є головний сержант взводу снайперів спеціального призначення 17-ї Полтавської бригади «Рейд» Національної гвардії України. Наш підрозділ сформувався місяців 8 назад. Я у війську вже з 22-го року, з травня місяця. Сам прийшов до воєнкомату, тоді, коли була дуже важка ситуація в країні. Працював в місті Києві директором одного із підприємств. Я навіть не думав, що у свої роки мені прийдеться захищати свою країну. А спочатку я потрапив в президентська бригада, батальйон спеціального призначення, Бахмут, Часів Яр, Константиновка. Коли сформувалася гвардія наступу, подав документи в полк Азов, потрапив до роти снайперів спеціального призначення. Я по натурі авантюрний, незважаючи на свій вік, пішов служити також до Азову, хоча знаю, що Азов – це служба для молодих хлопців. Попробував себе. Там я прослужив біля півроку, після чого перевівся в 17-ту бригаду. Це престижно служити в Національній гвардії. Отак от почався мій бойовий шлях. Снайпер должен мати не тільки фізичну підготовку, але й математичний склад ума. Уміти вирахувати дистанцію, врахувати вітер, погодні умови. Все це дуже впливає на постріл. Маскування – це дуже важливо для снайпера. Все залежить від того, яка місцевість. Зараз від лісу на бойових мало що зосталось. Щоб зробити один постріл, треба ще й дійти до цієї позиції. Я завжди це й казав, снайпер – це людина должна дуже великої фізичної підготовки бути. Але ж зараз дуже така війна дронів, можна сказати. Хлопцям дуже важко добратись до того місця, з якого він буде стріляти. Зробити постріл – це вже, можна сказати, останній момент. Працюють і на дальній дистанції, і на 1,5 кілометра, і на 2 кілометри. Да, є такі професіонали. І в нас в підрозділі є хлопці, які можуть произвести вистріли на 1,5 кілометра. Я не воював у ті часи, коли це була АТО. Можливо, тоді снайпера працювали на цих дальніх дистанціях, коли була можливість це робити. Зараз так змінилися умови війни, що снайпер може знаходитись і на дуже близьких дистанціях, і на 300 метрів, і на 200 метрів. Є такі бої, коли дистанція 50-100 метрів. Ти з винтовкою сильно не повоюєш в таких умовах. Країна в нас вкладає такі великі гроші для того, щоб снайпер зробив той один постріл, і він був влучний. Те оборудовання, яке нам видає, воно дуже дорогостояще. Починає від метеостанцій, заканчує винтовки дуже дорогостоящі, комплекси, ночні приціли.
На озброєнні нашого підрозділу винтовка мультикаліберна, тут два смінних ствола для роботи на коротких і дальніх дистанціях. Вона дуже практична, хороша. Вага цієї винтовки до 8 кг. Вона універсальна. Працювати з нею можна і лежачи, і сидячи, з триподом. Щоб підготувати нормально професійного снайпера, це повинно бути довгий час. В умовах війни ми скорочуємо ці всі сроки. Моя задача – це підготовка особового складу для виконання яких-то задач. Нам і командування создає ті условия для того, щоб ми могли не тільки стріляти, но і фізично підготовлюватися. І в нашому підрозділі всі хлопці, це як наша вже сім'я виходить. 11-та річниця створення Національної гвардії. Останні 3-4 місяці так для нашого підрозділу то прийшло немало людей. Це показник, що люди хочуть все одно служити, і молоді хлопці приходять. І ми їм стараємося давати і знання, і все остальне. По крайній мірі, це люди мотивовані. Коли я служив в Збройних силах в президентській бригаді, то ми стояли тоді якраз біля Часового Яра, в Бахмут. Що мені запомнилось тоді? Це чому тоді, можна так сказати, я остався живий. У нас було КСП там на одній позиції, через дорогу знаходились вороги. І коли я вийшов на позицію вже на ту сторону ворога, вився бой, метрів десь 100 стріляв. І я дивлюся, якраз в то КСП, де ми знаходились, прилітає ця 120-та міна. Тоді я просто, це на моїх очах все було. Всі живі там остались, там пару чоловік ранених було і все. Просто що настільки життя може бути отак, от ти стоїш і воно прилітає, все там. Нельзя недооцінювати ворога. Він дуже хитрий і вмотивований, як би там не казали про них. Ці люди теж прийшли нас вбивати, вони теж тренуються і вони не збираються відступати. Приїжджаєш додому і дивишся, це такі хлопці здорові, що бугаї, чесне слово. Вони думають, що це їх ніколи не коснеться. Я теж так думав до 56 років, що ця війна ніколи не буде. Ну вона ж почалася. І ті люди, які зараз не йдуть в армію, я теж не можу їх осуждати за те, що вони там не хочуть йти. Ну, це їхній вибір. Я думаю, що прийде час, коли діти спросять своїх батьків, братів, а де ти був в той час, коли було важко твоїй країні. У мене теж росте маленька дочка, їй 8 років, і син є там 15 років. Я думаю, їм не буде стидно, що їхній батько в цей час не сидить вдома. Після перемоги? Ну, не знаю. Я про це ще так і не думав. От для мене воєнного вже 3 роки, мені важко представити себе на гражданстві. Вернутися до сім'ї хотілося б, звісно ж. Ця війна, я не думаю, що вона так швидко закінчиться. Нам ще довго прийдеться захищати свою країну. Як би там не було важко, да. Ну, але ж будемо держатися все одно.